У Великій Британії у віці дев'яноста шести років померла королева Єлизавета Друга. Про це оголосив Букінгемський палац. Як зазначається, королева померла у резиденції Балморал, що у Шотландії. Відтепер королівство очолить її син Чарльз, принц Уельський. Єлизавета Друга правила країною найдовше в історії впродовж сімдесяти років. Про те, що її стан погіршився, стало відомо сьомого вересня. Тоді вона не змогла прийняти нового прем'єр-міністра Ліз Трас у Букінгемському палаці, тож порушила традицію і прийняла її у шотландській резиденції. На зустрічі вона пересувалась за допомогою палиці, а на її руці було помітно великий синяк темно-синього кольору. Нині на ворота Букінгемського палацу винесли заяву про смерть Єлизавети Другої. Національна жалоба у Британії триватиме десять днів. Королева ніколи не була в Україні, але завжди підтримувала українців, а двадцять четвертого серпня привітала нас з Днем Незалежності. Разом з Великою Британією сумуватиме весь світ.